Ей, будь ласка, повернись! Ей, обережно! Куди? Чекай, чекай! Стій, стій, стій! Зачекай. Будь ласка, давай поговоримо. О, ні! Я кохаю!
Досить. Між нами все закінчено. Вибач.
Жадаєш спілкування? Діджус. Надзвичайно низькі тарифи на розмови. тридцять копійок за хвилину, а також найнижчі тарифи на СМС. І ще багато переваг. Пропозиція діє лише до тридцятого листопада.
Привіт, чувак. У мене завтра день народження.
Так.
А, хотів тебе запросити.
Окей.
Хочеш, щоб друзі завжди були поруч? Діджус. Найнижчі тарифи на СМС. Одна копійка за повідомлення, а також надзвичайно низькі тарифи на розмови. І ще багато переваг. Пропозиція діє лише до тридцятого листопада. Іноді краще привітати друзів по телефону. Цілодобово нуль копійок за хвилину розмови з твоїми найкращими друзями. Обирай два номери. Обирай спілкування. Обирай Діджус. Іноді краще привітати друзів смс-кою. десять копійок за смс. Обирай спілкування. Обирай Діджус. Не забудь привітати кохану зі святами. Їй це може не сподобатись. Діджус. Завантажуй та відправляй безкоштовні картинки та мелодії протягом свят. Обирай Діджус. А для тих, хто підключиться у лютому, бонус п'ятдесят гривень. Подробиці на djuice крапка com крапка ua.
Розділи радість з другом. Підключи друга до Діджус, то отримайте сто гривень на двох. Більше друзів, ще більше грошей. Краще надішли друзям ем ем ес. У вихідні ем ем ес у три рази дешевше. Лише двадцять п'ять копійок. Для абонентів Діджус, Ейсенбейс та Київстар. Кохайся вдень, спілкуйся вночі. З двадцять другої до восьмої години. На всі номери Діджус нуль копійок за хвилину розмови та нуль копійок за ес ем ес. Бонус п'ятдесят гривень тим, хто підключиться у лютому. Співай, де б ти не був. Мобільне караоке від Діджус. Завантажуй улюблені пісні з текстом та картинками.
We will, we will rock you.
Всім привіт! Є прикольна новина для вас. Якщо ви підключите друга до Діджус, то отримаєте сто гривень на двох. Більше друзів, ще більше грошей. А всього нас вже два мільйони. Все, дякую.
Твої друзі будуть готові на все, щоб ти обрав саме їх. Діджус Дует. Обери найкращого друга та розмовляйте один з одним по нуль копійок за хвилину.
My name is Vova. My name is Vova.
Півроку зусиль можуть
Oh, excuse me, how do we get to the city center?
My name is Vova.
не принести результату. А півроку просто спілкування з Діджус принесуть тобі бонус. Програма Діджус Forever. Залишайся з нами та отримуй щомісячно бонусні СМС та ММС. Півроку зусиль можуть не принести результату. А півроку просто спілкування з Діджус принесуть тобі бонус. Програма Діджус Forever. Залишайся з нами та отримуй щомісячно бонусні СМС та ММС. Не втрачай ані хвилини спілкування. Діджус. Знижка п'ятдесят відсотків на дзвінки та СМС. двісті п'ятдесят листів, двісті п'ятдесят фотографій, чат повідомлень, жартів, знайомств та вітань на триста хвилин, двісті мелодій, картинок, імен друзів та караоке пісень. Важко уявити, що все це завжди може бути з тобою. З Діджус це все в твоєму мобільному. Діджус меганабір. двісті п'ятдесят СМС, двісті п'ятдесят ММС, триста хвилин чату, жартів, знайомств та поздоровлень, а також двісті мелодій, логотипів, персональних рінгтонів та караоке. Активуй Діджус меганабір. Вони вже поряд. Дізнайся більше про прибульців. Завантажуй з ваб діджус крапка ком крапка ю а картинки, звуки та відео з фільму «Війна світів». Краще чекати з музикою. Нова послуга від Діджус D-Jingle. Замість набридливих гудків виклику, твої друзі, телефонуючи до тебе, почують улюблені хіти та інші прикольні звуки.
My love, my precious,
Now I give to you my little song.
Абоненти Діджус серйозно сприймають лише першу хвилину спілкування. Адже починаючи з другої, ціна за хвилину розмови стає несерйозною. Лише п'ять копійок.
Now I give to you my little song. My love, my precious. Now I give to you my little song.
Абоненти Діджус серйозно сприймають лише першу хвилину спілкування, адже починаючи з другої, ціна за хвилину розмови стає несерйозною. Лише п'ять копійок.
Like it, do you know it? Do you?
Романтики забагато не буває, тому Діджус дарує тобі ще більше можливостей для вираження своїх почуттів. Акцію продовжено. Підключись до Діджус до тридцять першого березня та отримай безкоштовно сто хвилин на розмови, сто смс, сто ем ем ес та сто одиниць контенту. А також спілкуйтесь один з одним за нуль гривень за хвилину з послугою Діджус Дует.
Фінал Діджус Гол. тринадцяте травня, Майдан Незалежності. Діджус запрошує на грандіозний суперконцерт за участю гуртів Boombox, Aesthetic Education, Тартак та Ума Турман. Протягом дня фінальні змагання, що визначать, хто поїде до Мілану на зустріч з Андрієм Шевченком. А також розваги, конкурси та феєрверк. Приходь та вболівай за своїх.
Я краще бачу, це була вона. Я краще бачу. Ні, ні. Це вона була. Ні, ні.
Відтепер не ти шукаєш контент, а контент шукає тебе. Нова послуга «Імпульс» від Діджус. Музика, картинки та новини регулярно надходять на твій телефон. Тобі залишається вибрати найцікавіше. Тепер абонентів Діджус важко здивувати. Здивувати більше за Діджус, адже Діджус приготував тобі суперпропозицію. Телефонуй удвічі дешевше на всі номери та купуй два стартові пакети за сорок гривень. Тепер ти забудеш про все, що треба зробити на вихідних, крім розмов по мобільному. Завдяки новому тарифу Діджус Weekend розмовляй на вихідних всього по п'ять копійок за хвилину.
Відмінно.
Футбол прийшов до школи. Діджус проводить перший всеукраїнський шкільний чемпіонат з футболу Діджус Гол. Покажи майстерність, щоб увійти до збірної команди своєї школи. Ніхто не залишиться без подарунків, а переможці поїдуть до Мілану на зустріч з Андрієм Шевченком.
Ти вже півроку з Діджус і ти зареєстрований учасник програми лояльності Діджус Forever? Тоді користуйся перевагами програми Екстра Карт. Щоб отримати знижки та бонуси, введи зірочка один п'ять п'ять зірочка, номер торговельної точки, решітка та натисни виклик. Отримавши підтвердження, покажи його продавцю. Діджус завжди дає тобі більше.
Ти вже півроку з Діджус? Тоді програма лояльності Діджус Forever саме для тебе. Кожного місяця отримуй бонусні хвилини, ес ем ес та ем ем ес. Діджус завжди дає тобі більше.
Що? Я? Я? Ні, я нічого. Що? Це мені? Ну, ну, за що?
Футбол прийшов до школи. Діджус проводить перший всеукраїнський шкільний чемпіонат з футболу Діджус Гол. Покажи майстерність, щоб увійти до збірної команди своєї школи. Ніхто не залишиться без подарунків, а переможці поїдуть до Мілану на зустріч з Андрієм Шевченком.
Тепер абонентів Діджус важко здивувати. Здивувати більше за Діджус, адже Діджус приготував тобі суперпропозицію. Телефонуй удвічі дешевше на всі номери та купуй два стартові пакети за сорок гривень.